Привіт, друзі! Сьогодні у нас в гостях казка «Дивна ніч». Катруся тихенько спала у своєму затишному ліжечку, притуливши до себе старенького плюшевого ведмедика. Кімната була занурена в тишу, тільки місяць заглядав у віконце і малював срібні доріжки на підлозі. Катрусю! Раптом долинув лагідний голос. Дівчинка прокинулася і озирнулася. Це був її ведмедик. Його очі світилися добром, а усмішка була такою живою, що серце Катрусі радісно затремтіло. «Ходімо зі мною», – прошепотів він. «Я покажу тобі нічний сад». Вона взяла його за лапку, і в ту ж мить кімната розчинилася, наче сон, а навколо розкинувся дивовижний сад. Квіти світилися м'яким сяйвом, немов у них горіли крихітні зірочки. Пелюстки шелестіли, наче перешіптувалися між собою. Трава ніжно колихалася від нічного вітерцю, а повітря було свіже й трохи пахло медом. Катруся зупинилася й розплющила очі від захвату. «Який він чарівний!» – прошепотіла вона. Раптом у темряві замиготіли маленькі вогники. Це були світлячки. Вони літали навколо, освітлюючи доріжку. Несподівано десь угорі пролунало гучне «Уф, уф, уф». На гілці старого дуба сиділа сова й уважно дивилася своїми круглими очима. А трохи згодом повз промайнув маленький кажанчик. Він зовсім не виглядав страшним, кумедно махнув крильцями і полетів далі. А над усім цим сяяв місяць, ніби стежив, щоб ніч була доброю та спокійною. Катруся й ведмедик довго гуляли стежками дивовижного саду, аж раптом збилися з дороги. Навколо стало темніше. Катруся злякалася. «А якщо ми не зможемо знайти шлях додому?» – прошепотіла вона. Ведмедик міцніше стиснув її долоньку. «Я з тобою», – тихо сказав він. А з гілки старого дуба озвалася сова. «Хо-хо-хо, шукайте світло, воно завжди веде додому». І у ту ж мить світлячки гуртом злетіли вгору й утворили сяючу доріжку. Катруся нерішуче ступила вперед, і зненацька з-під ніг злетів маленький кажанчик. Дівчинка скрикнула й заплющила очі. А коли розплющила, вона вже сиділа у своєму ліжечку, притуливши до себе ведмедика.
У віконце лагідно заглядало сонечко. Катруся всміхнулася і прошепотіла. Це був сон чи справжнє диво? До нової зустрічі, мої хороші! І нехай вам сняться добрі казкові сни. Ваша пані Тетяна.